Світлого розуму. Розділяло річку тетерів. Природа – це крута штука. Але тема не про це. Сьогодні я хочу сказати, що хто б ти не був, хто б ти не дивився це відео, просто живи для чогось, живи для якоїсь цілі, живи для когось. Не живи просто так. Просто так е, нема сенсу жити. Ти будеш себе мучити, ти будеш е, угнітатись, е, буде поганий стан. Тобто живи для чогось, для когось. Наповнюй е, свою душу емоціями, бажаннями, втіленнями мрій. Не живи егоїстично ні для кого, бо его, воно, воно відвертає тебе від людей, відвертає тебе від реалізації, відвертає тебе від тебе, і ти перестаєш довіряти собі і бути з собою. Ти починаєш вдаватися в заздрощі, в матеріалізм, в різні штуки, але приходить старість, так швидко приходить старість, яка каже тобі, яка каже тобі привіт, ну, <laughs> з ким ти залишився, що в тебе є, хто тобі скаже добрий ранок, хто тобі скаже привіт, хто тобі скаже я рада чи радий, що ти є в мене. Чи ти кому зможеш подарити компліменти, подарити емоції, подарити частину себе. Ти розумієш, що цього вже нема, і ще більше людина пробуджується в старості, в зрілості, а дехто й не пробуджується, з розумінням того, що я прожив життя просто так. В якихось моментах був шанс, я злякався, в якихось моментах була можливість, я побоявся, був мови не такі. Це все дано тобі для реалізації, для твого життя, для твого руху. Тому не відкладайте життя ніколи в житті, <laughs> парадоксально звучить, але ніколи в житті не відкладайте життя. Хочеться з кимось бути, подзвоніть, скажіть, хочеться когось послати, пошліть. Не хочеться щось терпіти, не терпіть, буде щось інше. Ми маленькі, ми мікрокосм в макрокосмі. Тут масштабність нашого его тільки в голові дуже велика. Его – це матеріалізм. А, це моя річка, це моє поле.
Тому шукай прихисток в душі і задовольняй потреби душі з духом своїм, який тебе направить і дозволить тобі, і допоможе тобі об'єднатися з собою для реалізації своїх масштабів, своїх проєктів, своїх цілей. Не відкладайте життя на потім. Відкладати можете тільки в туалеті. Все. Все, що мав, те сказав.